Доброго вечора всім. Так, підстелив у курей. Бо тут качки і курей чимало. На вулиці там у них у вигулі болото страшне. Убиться можна, слизота. Так, і за цих дощів у нас мінусувалося декілька джерсійських гігантів. Орієнтовно двоє чи троє, не помню. Коротше кажучи, пір'я мокре, ходять, одне одного клюють. Так і з'їли. Є декілька хорошеньких джерсійських хлопців, що більше будемо залишати. Є ось в лівенці, бачите, який півень стоїть. Прям шикарний. Що теж у лівенців буде що хлопців взяти хороших і дівчат. На жаль, є і ось от такі. То лі здохне, то лі хоче здохнуть, хер пересиш. Нібито й непогано, но походу прийдеться дорубувати. Є он такі, що наверх вилазять, сплять. Тоже, бачите, і джерс, і лівенець один. І так ось курочки наверх саме вилазять, там окно. І сидять. Ну там гарненькі всі такі курочки. Даже я вже деяких помічав сьогодні, що сокорять прям, вже як не курча, як курка, прям уже аж око радується, що такі гарненні ростуть. Молодь більше, бачите, знизу сідає на тих сідалах. А старіші більше вже повище залазять. Ну, качки, понятно, само собою, знизу. Но буває і тут сидять. Чого, не знаю, що в них за приколи такі. А що півень який? Це лівенська ситцева хлопець. Ну, такий здоровенний, блін. І тушка з нього, здається, має бути нічого собі. Що все ж таки порода цікава така. А це підстелив їм сіна, бо ото, що мокре все, вогке, запах почав піти вже такий собі. То підсипав їм сіна. Ну, дивлюсь, вже трохи понаїдались того сіна.
Бачу, качка воно. У одної качки крило покльоване. Якраз пір'я міняє. Це сама остання, що міняє пір'я, це ось оце вона стоїть. Видно, що в неї кров трохи там є, походу, клювали трохи. Що саме цікаве, також є у нас тут регулятор світла механічний. Спочатку оце ці відключення там регулювали. Туди-сюди старалися, щоб їм світло там пораньше включалося, попізніше виключалося, щоб регулятором. З цими відключаннями задовбалось цього регулятора постійно переналаштовувати. Включили просто вже на режим включить-виключить. Да і все. Бо виходить зараз такий період, що старих курок усіх збули. Ну, майже всіх, там осталось декілька. Чи всіх? Напевно, чи не всіх навіть, геть усіх. А молоді ще не занеслися. Кури, бачите, ходять, трохи траву скубуть, довбуть. Є такі воно, що одне одного теж скубуть. То таких на суп треба забирати, толку з них, мабуть, не буде. Ну, не забувайтесь підписуватися на канал. Далі буде.